Питання щодо запису в трудовій книжці. Помилково два рази здійснила запис про прийняття на роботу керівника. Питання, що робити, потрібно анулювати повторний запис чи як здійснити виправлення? Дякую. Ну, дійсно, це помилка. Другий запис потрібно анулювати, і це потрібно зробити наступним чином. Коли ви будете вносити наступний запис, тобто, ну, там, наприклад, про звільнення цього керівника, ви почнете з того, що ви внесете ту дату звільнення, наприклад, і почнете заповнювати графу 3 з слів "запис номер такий-то недійсний". І далі ви продовжуєте, там, наприклад, звільнений з посади керівника, ну, або директора і так далі. Тобто ви таким чином наступним записом анулюєте попередній. Окремий запис про анулювання цього запису вносити не потрібно.